Разом із братом започаткував родинну справу та почав відроджувати село. Кадровий офіцер Федір Савицький, який у перші дні Великої війни став на захист країни, після демобілізації вирішив працювати біля землі. Бо саме там, в окопах, зрозумів, які цінні та щедрі рідні чорноземи. І навіть коли навколо них точаться важкі бої, у селі потрібно працювати. На Хмельниччині зайнявся однією з не дуже популярних галузей сільського господарства – розведенням е, овець.
Якісь проблеми. Побув коло них, попрацював, покормив, вони ну, просто, не знаю, емоції, <laughs> позитивні емоції.
Вівчарством кадровий офіцер Федір Савицький займається уже рік. Він повністю присвятив себе селу. На п'ятнадцяти гектарах разом із братами розвів овець, висадив лохину та вирощує зернові.
Взяти людей, дати людям робочі місця в селі, щось змінити і щоб, щоб в селі була робота, щоб якось люди жили, щоб люди навчилися самі на себе заробляти.
Полковник Савицький двадцять другого року в перші дні Великої війни пішов захищати державу.
Батальйон Т Р О Шепетівський, вісімдесят восьмий батальйон. І так з тим батальйоном я розпочав шлях бойовий. Прослужив в батальйоні два роки, відвоювали ми. Були на Бахмуті, потім Лиман. Батальйон дуже добре воював.
Більше року військовий відновлювався після поранення. Вірить, допомогла робота біля землі. На отару понад триста овечок отримав грант. сто сорок дві тисячі гривень на комплекс для приготування кормів отримав через благодійний фонд «Карітас Хмельницький».
Поголів'я доволі збільшилося, і щоб кормити, треба нормальну лінію для приготування кормів.
Зараз у господарстві Савицьких працює чимало місцевих. Люди мають постійну роботу і не їдуть з рідного села.
Добре, що є робота. Да, ставлення у нас хороше і ну, все добре. Працюється тут.
Окрім сільського господарства, полковник Савицький вивчає історію рідного краю. Село Гута понад тисячу років, ось цьому вітряку більше ста років, його ретельно бережуть.
Воно пішло, піднімає вверх, піднімаються ці тормоза, відпускає млин і починає працювати, крутитися.
Село Гута Федір Савицький прагне перетворити на центр туризму та вивчення історії. В окопах, борючись з ворогом, вкотре переконався, кожен українець має добре знати свої коріння та історію. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.